Вояки сто двадцять восьмої бригади зустрічатимуть Новий рік та Різдво з подарунками. Вірники греко-католицької єпархії разом з волонтерами везуть на схід України два реанімобілі з ліками, продуктами харчування та вірою в перемогу. З подробицями Наталія Качмар.
Ці реанімобілі свого часу рятували життя людей в Німеччині та Чехії, а незабаром вони слугуватимуть українським військовим та місцевому населенню у так званій сірій зоні на сході України. Отець Іван особисто привіз ці машини з-за кордону, так само, як і попередні вісім, які також були відправлені на межу зіткнення ще два роки тому. Автомобілі технічно справні та у робочому стані.
Це вже дев'ятий і десятий за рахунком автомобілі, який, які ми передали нашим Збройним силам. Найбільша кількість це в нашу сто двадцять восьму бригаду, але також і, кажу нашу, тому що вона із Закарпаття, але так само і дев'яносто третя бригада, такий підрозділ, колись був у них Карпатська Січ, від нас отримала два автомобілі. Всі вони дотепер працюють. Дуже знаково є, що два перші автомобілі, один Ford Transit, два Форди Транзити старенькі, які були і в Дебальцеві, і перейшли той Дебальцевський котел, вони дотепер служать бійцям сто двадцять восьмої бригади.
Вірники залюбки долучаються до заклику священика допомагати нашим військовим. Окрім домашнього печива, вони передають свою надію і віру у те, що військові дії невдовзі завершаться.
Печемо тістечка, робили вареники в свій час. Ну, тепер кажуть, що там вже їх харчують краще, та ми вже такої хоч, хоч щось домашнє, солодощі. Ну, таке там сало, ну, таке щось вкусне, домашнє, щоб вони не забували, що ми їх також тут не забуваємо і чекаємо, щоб вже це скоро все прекратилося, бо вже, знаєте, хочеться, щоб і там то ті бідні люди мир мали.
Ми всі складаємося, допомагаємо чим можемо, і добрим словом, і печемо, і готуємо, і збираємо подарки для дітей, і дітки наші малюють подарки їм. І дай Бог, щоб вони поїхали, вернулися здорові і Божим благодаті, бо їдуть дуже велике пекло, і щоб все-все закінчилось. Ми всіх чекаємо, щоб вже, нам, щоб вже ми дуже наїлись тої війни.
Разом з партнерами та друзями за кордону закарпатські священники зібрали понад три тисячі євро. За ці кошти вони закупили медикаменти, які також відправляють тим, хто їх потребує у прифронтовій зоні.
І ми використали для придбання медикаментів у три лікарні, які є на лінії зіткнення. Обслуговують вони і цивільне населення, але так само і наші військові, коли є трохи більші, такі серйозніші випадки, вони звертаються до тих лікарень. Тобто це є така медична підтримка наших військових і того населення, яке у тій прифронтовій зоні мешкає.
Реанімобілі своїм ходом їдуть на лінію зіткнення. За кермом самі священники. Кажуть, що бажання на Новий рік збуваються, а бажання у всіх одне – мир на Україні.